Наша аудиторія вибирає той чи інший медіа, той чи інший канал, ту чи іншу радіостанцію, неважливо, та, яка надає більше враження. І можливість дати 360 градусів – це питання вражень, це якісна картинка, це можливість побачити те, що ти хочеш побачити, а не те, що показують усім, це керування, по суті, трансляцією. І якщо 360 існувало раніше у вигляді там запису, то 5G дає можливість це передати на відстань. І ця історія дуже, дуже важлива, тому що завжди є у будь-якої події, дуже коштовної, завжди є так звана історія дефіцитних обмежених пропозицій. Умовно кажучи, презентація, там не презентація, а прем'єра вистави або матч футбольний. Не завжди всі можуть потрапити на стадіон, а вони хочуть зануритись в цю атмосферу. І вони готові заплатити гроші, а квитків нема. <clears throat> Якщо певна технологія дозволить їм хоч трохи зануритись в ту атмосферу, сидячи просто вдома, то це теж питання монетизації. Якщо за умовно там квиток на якусь там Ла Скала 500 євро коштує, а можна там за 50 євро чи за 30 євро це подивитись вдома саме з цією технологією стріма такого, то це чудово. Чудово для людини, яка все-таки побачить прем'єру і зануриться хоч таким чином, да, цифровим. По-друге, це монетизація креативних рішень і креативних індустрій. От, і по-третє, це все-таки історія, при якій ми розширюємо можливості виховної, культурної можливості. Що ще важливо, це робота з аудиторією нова, пов'язана навіть з присутністю людей. Ми знаємо, що у аудиторії, яка онлайнова сидить десь і дивиться, там по певному медіаканалу дивиться якусь трансляцію, і людей, які там присутні, ну, наприклад, коронація, у них є різні плюси, різні мінуси. Не завжди людина, яка занурюється, стоячи там на вулиці, де йде процесія коронації, бачить щось краще, ніж людина біля телевізора, давайте бути чесними. Вона бачить. І якщо технологія, яка роздає, по суті, сигнал, швидкісний сигнал людям на їх там телефони, наприклад, і люди можуть, знаходячись просто от в реальності, занурюючись в атмосферу цієї от толпи, знаходячись на події, ще подивитись на цьому телефоні інші точки, я вже не кажу одягти там маску, то це прекрасно. І через цю можливість ми монетизуємо певним чином цю трансляцію, ми продаємо якусь рекламу людям, які тут присутні. Це просто відкриває для нас можливості для наших уже видумок. І далі питання то, як ми запакуємо ці можливості, які наші вже рішення, які наші продукти. І це все дуже, ну, мені здається, круто, дуже перспективно. І це, дивіться, звертаю увагу, колаборація технологій. 360, яка там вже років скільки, років 8 вже як явище, з якою намагаються щось робити. І 5G, яке з'явилося. Канал пропускний з'явився, і тут же почалися варіанти, як це використовувати.